Франція готує для України нову військову допомогу, зокрема ракети до системи протиповітряної оборони САМП-Т. Про це заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню.
Враг с многовековой историей ненависти к нам. Враг сильный.
Він підтвердив, що Париж передасть Києву нову партію ракет «Земля-повітря» Астер тридцять для раніше наданих комплексів САМП-Т. За його словами, він підписав другу партію ракет «Астер». Таким чином, системи САМП-Т, які Франція передала Україні разом з Італією, зможуть продовжувати захищати українське небо та нищити російські ракети. Крім того, видання Радіо Франсе заявило, що Франція надасть Україні більше далекобійних крилатих ракет «Скальп» із своїх власних запасів, які постійно поповнюються від нових виробників.
Є певне стишення наступальних дій, але противник таки тисне. І найголовніше, треба зрозуміти, чому противник тисне і тисне саме зараз. Дійсно, перша і найголовніша причина організації цієї операції – це відволікання наших сил і засобів з інших плацдармів. Противник зазнав стратегічної поразки у реалізації концепції, котра називається «Вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини». Їм направду це треба було реалізовувати особливо до Дня Побєдобєсія, особливо до дня інаугурації Путіна. Не вдалося. І навіть для їхньої всемогутньої пропаганди це доволі серйозна проблема, тому що тиранія мусить триматися на якихось успіхах, і в їхньому розумінні навіть кілька квадратних кілометрів чи кілька десят квадратних кілометрів, а вони таки створили плацдарм на Харківщині, це велетенський успіх. І вони це показують як щось неймовірне, що, мовляв, завтра Харків, післязавтра Дніпро, далі Одеса і мало не сам Київ. На цю хвилину це серйозний пропагандистський момент. Його не можна недооцінювати. І за принципом «авось», чому ж ні, це цілком, до речі, логічно, вони дійсно мацають нашу оборону. Наступний момент, саміт миру, котрий має відбутися у червні, там більше ніж сто країн, це дуже багато, буде представлений великий глобальний південь, і Путін в такий спосіб показує, що він щось може, бо голоси із глобального півдня все більше і більше набирають ваги взагалі у планетарній політиці. Йому вкрай важливо, що ті країни, котрі вагаються чи симпатизують навіть режиму Путіну, займали проросійську позицію. От він і показує, що вони є дієздатними. На мій погляд, упритул до початку саміту буде дуже гарячим наш фронт.
Тобто це намагання зірвати, зокрема, цей саміт, хоча це вряд чи їм вдасться, або запропонувати якусь альтернативу. Ми ж бачимо ці процеси нав'язування, які зараз відбуваються з боку Китаю, і зараз російський диктатор вийшов з якимось листом чи то офіційним зверненням перед візитом до Пекіну, мовляв, він виступає за переговори. Це все маневри однієї гри?
Так, те саме однієї гри, точно поділяю вашу точку зору, вони хочуть применшити вартість цього, цього, цього саміту. Більше того, дійсно, їм, їм цікаво і потрібно його рекон, реконфігурувати під себе, тобто, щоб вони були модераторами цієї дійсно планетарної події, бо це планетарна подія. Чи вдасться? Ну, об'єктивно все буде залежати від нашого бойовища.
Якщо повертатися до ситуації на Харківщині, то, по суті, росіяни створили два маленьких плацдарми наступу саме на Харківщині. Йдеться про е, тиск на Вовчанськ і так, також, з іншого боку, на ті ж Лук'янці в напрямку Липців. Чи є зараз завдання для росіян з'єднати воєдино, так би мовити, ці два плацдарми якимось чином? Чи все-таки тут не, не йде мова про створення чи, чи якогось одного більшого, чи якоїсь зони вздовж кордону? Як ви зараз бачите якісь короткострокові їхні плани? Чи зрозумілі вони нам?
Іде мова, іде мова розпорошувати наші сили. От, от яке головне завдання. Плюс ми ще одне головне завдання не проговорили, а воно дуже важливе. Це тиск на саме місто Харків у частині інформаційно-психологічних операцій. Їм би дуже і дуже було корисно, щоб там склалася чергова гуманітарна криза і щоб з'явилися десятки тисяч біженців. Попри те, що Харків перебуває під дійсно сильним вогневим тиском, це все ж таки величезний для нас, для українців, економічний хаб. Там працює дуже багато воєнно-промислових комплексів, які росіяни не спроможні нищити і які дійсно навіть для них, для росіян, представляють цінність. І щоб понизити, понизити оцю, за, оцю економічну нашу складову, їм було би дуже і дуже вигідно, щоб склався велетенський потік біженців. Це ще одна причина цієї операції.
Ще один ризик величезний для Харкова – це наближення росіян на відстань, де вони зможуть застосовувати свою артилерію. Тобто артилерійський вогонь. Ми пригадуємо події двадцять другого року, як виглядає Салтівка зараз. Зрозуміло, що Харків під постійними обстрілами, дронами, ракетами, керованими авіабомбами, всім іншим. Чи є ризик того, що артвогонь може діставати знову по, по Харкову самому?
Поки що у глобальному сенсі немає і, на мій погляд, не таке це легке для них завдання. Давайте розберемося по тактико-технічних характеристиках. Найдалекобійніша система, яка в них є, це два ес сім Піон двісті три і сім міліметрів калібру, активно-реактивним снарядом, може завдавати ударів до п'ятдесяти кілометрів. Важкий снаряд до, до ста трьох кілограмів важить. Це дійсно дуже, дуже потужна вибухова сила. Але машина дуже велика і важка. Тобто це прекрасна ціль для, для наших дронів, це прекрасна ціль для наших високоточних снарядів. Вони не, не можуть собі дозволити підтягнути машину на такій відстані. Вся решта ствольна артилерія, починаючи від Д тридцять сто двадцять два міліметри чи два ес один «Гвоздика», гармата одна та сама, це п'ятнадцять кілометрів. А скажімо, два А шістдесят чотири чи два А шістдесят п'ять, це відповідно МСТА-Б чи два Ес дев'ятнадцять, чи гіацинт, чи акація, це максимум двадцять вісім кілометрів. А ще є буфер, тобто від самої лінії боєзіткнення це ще п'ять кілометрів. Отже, їм треба підійти на відстань, ну хоча б двадцять кілометрів до зрізу міста. Ну це поки що, поки що абсолютно несерйозна розмова.
Тобто ми тут можемо бути спокійні.
Ну не те, щоб спокійні, але на цю хвилину взагалі заспокоюватися не, не можна. Я жодним чином не, не применшую загрози, але й піднімати планку страху так, як це було зроблено у понеділок, ну це, ну, на жаль, я пережив одинадцять дзвінків із такими емоційними забарвленнями, що от, мовляв, за завтра катастрофа, апокаліпсис уже на марші, ну теж дуже погано, і треба бути чесними. Противник частково добився своєї мети. Він підняв рівень тривожності і страхів у нашому суспільстві.
Ну, мабуть, це, це й зрозуміло. Якщо говорити про ситуацію ще дуже непросту і дуже скандальну і маніпулятивну останнім часом, це фортифікації. Чи були вони, чи немає їх на Харківщині, тому що є дуже протилежні думки про те, що відбувалося з укріпленням рубежів. З одного боку, зрозуміло, що копати їх вздовж кордону це було би самогубством, тому що російські диверсійні групи, російська зброя діставала, але з іншого боку, ми маємо ознаки того, що деякі оборонні рубежі не були зведені і кинуті там при дорозі якісь зуби дракона теж насторожують, те, що публікується зараз в, активно в медіях теж. Ваша виважена думка про це. Як ми можемо взагалі проаналізувати стан справ і чи можемо станом на тепер?
Можемо? Та чого ж не можемо? Момент перший дуже негативний і неправильний вкид. Дуже неправильний вкид. Ну, це так виглядає, що зробив ворог, але, на жаль, величезна частина наших фахівців в лапках цей вкид підтримали і розтиражували, що, от, мовляв, лінія оборони, тобто окопи, дзоти, доти, капоніри мали бути мало не по демаркаційній лінії. Ну це глупство, це, це ідіотизм вищого порядку. Це неможливо у принципі. Як будується класична трьохешелонована оборона, скажімо так, як побудували лінію Суровікіна, до речі, доволі успішно. Перше, три-п'ять кілометрів мінні поля. Це так звана смуга оперативного забезпечення. Потім головна лінія оборони, окопи, шанці, доти, дзоти, капоніри, обладнані позиції для артилерії, П Т Р К і тому подібне. три-чотири кілометри вона складає. І запасні позиції, і тилові позиції теж три-чотири кілометри. Сукупно така трьохешелонована оборона може складати від восьми до п'ятнадцяти кілометрів, що дуже багато важить, яка конкретна географічна місцевість, бо, бо важить, наскільки все заліснено, чи є болота, чи нема болота, чи є мережа річок, чи немає і тому подібне. Це складна наука, до речі, яку у військових закладах п'ять років освоюють. п'ять років. Це, це, це дуже серйозна робота. І, а, а тепер дуже важливий момент. Оцю оперативну смугу противник таки пройшов, але він пройшов тілами своїх солдат, не інакше. До, до речі, нічого нового в їхній історії свого часу Ейзенхауер після Другої світової війни запитався в Жукова, а як ви долали мінні поля, особливо протитанкові? Бо вони дійсно долали. На що Жуков сказав, та кілька піхотних дивізій, а потім танки уперед. В Ейзенхауеру відняло дар мови. От зараз вони це роблять, а те, що є система помилок, те, що є людський чинник, те, що щось недопрацьовано, щось не зроблено, те, що взагалі ми не, не знали, як це робити, це також факт. Рішення на державному рівні будувати свої фортифікації серйозного порядку ухвалене тільки в лютому місяці. тридцять мільярдів виділено, це правда, але якщо хтось думає, що на другий день все Було побудовано як у лінії Зігфріда. Нагадаю, німецьку лінію Зігфріда шістсот кілометрів довжиною, вісімнадцять тисяч бетонованих бункерів будували більше ніж десять років. Це з німецькою скрупульозністю, з німецькою дисципліною і німецький технологічно-інженерний уклад. А ми хотіли, щоб буквально за, за кілька тижнів народилися супергігантські оборонні вали. Так не буває і так не могло бути. Хоча в стратегічному сенсі, здебільшого, ми з завданням таки упоралися, більша частина фортифікацій таки зведена. Ну, а те, що там хтось не допрацював, щось кинув, щось не так зробив, ну це є правоохоронні органи, це їхнє завдання в цьому розібратися.